Невдалі пози для сну можуть посилювати біль в спині, провокувати печію і навіть бути причиною інсульта. Тому в сьогоднішньому відео ми говоримо про пози для сну, як вони можуть бути небезпечні і яким людям краще в якій позі спати. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. А якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити лайк, адже, як завжди, дуже для вас стараюсь. Якщо у вас є знайомі з подібними проблемами, в яких є якісь неприємні відчуття після сну, обов'язково поділіться з ними цим відео, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я. І так, на початку зразу скажу вам, я проти тих блогерів, які розказують про якусь одну ідеальну позу для сна, яка підходить буквально всім людям. Чому? Адже в кожної людини свій стан здоров'я і свої проблеми з ним. І що для одного добре, для іншого може бути дуже небезпечно, а не просто шкідливо. Тому я буду розказувати, що добре для одного, що добре для іншого, і показувати наглядно, чому так відбувається. Часто говорять, що поза, коли ми спимо на животі, небезпечна взагалі для всіх людей. Чому? Адже коли повертається голова в сторону, перетискаються судини шиї. Справді це так, вона небезпечна в першу чергу для старших людей, у яких вже є проблеми з остеохондрозом шийного відділу хребта, синдром вертебральної артерії або синдром підключичної артерії. Ви можете ці відео подивитися в нас на каналі, щоб краще зрозуміти, в чому там проблема. І м'язи можуть перетискати сонну артерію і погіршувати приток крові до голови. Але якщо людина є молода і особливих проблем у неї нема, ця поза не є така шкідлива. Тому в першу чергу поза, лежачи на животі з поворотом голови в сторону, не рекомендується людям з вираженим шийним остеохондрозом і схильністю до болей в шиї, а також людям з проблемами судин шийного відділу. Адже це може порушувати кровообіг. Але якщо є в людини сутулість в верхньому поперековому відділі, тобто сутулість отака постава, ця поза, наоборот, дуже добра.
Дивіться, як гарно в позі лежачи на животі вирівнюється поперек. І стають всі природні вигини. І, в принципі, це моя одна з улюбленіших поз. І ніяких проблем з головокружінням, болі в шиї в мене немає. В цій позі, до речі, я спала навіть під час вагітності, і все було нормально. Поки ще живіт був невеликий, ну він в мене був невеликий десь до місяця четвертого-п'ятого. В такій позі я могла спати, адже в мене широкий таз і дитина влазилася. Але також слід пам'ятати, що коли ви спите на животі, ви притискаєте свої молочні залози. І це може зробити груди більш плоскими. Тому в кого великі груди, в такій позі спати також шкідливо. І неможливо в ній спати, коли ви зробили пластику грудних залоз. Після пластичної операції на молочні залози і вставляння імплантанту або навіть підшивання молочних залоз є в першу чергу застереження, яке вам обов'язково скаже хірург. Не спати на животі, принаймні перші два місяці після операції, адже це може е, сунути якусь форму грудей, яку вам надали. Також сон на животі не є добрим для людей, в кого є великий об'єм живота, пивний животик. Ну, як я вже згадувала, ясно, що не можна спати вагітним, особливо в такі великі терміни, адже задусиш дитину. Чому не можна при пивному животику спати? Там і так велика кількість сала, яка здавлює кишечник, брижейку, порушується її живлення, а ви ще всією масою завалюється на живіт. Ясно, що це провокує загострення ішемічної хвороби кишечника і може викликати у вас болі в животі, порушення травлення, збільшення газоутворення, і живіт може ставати ще більшим. На рахунок ішемічної хвороби кишечника нагадую вам про прекрасний метод, який допомагає з ним справитися. Це гірудотерапія. Вона відновлює кровопостачання, але все-таки всім людям з пивним животиком рекомендую його скидати. Це шкідливо для вашого здоров'я, адже навколо судин, які кровопостачають кишечник, можуть робитися в таких людей також кров'яні згустки, маленькі тромби, і які можуть в подальшому десь відриватися і викликати інсульт. Тому в першу чергу скидаємо масу. Пивний животик називається не просто так, а тому що ці люди часто вживають алкоголь, і його можливо скинути тоді, коли перестати його вживати взагалі. І якщо ви все-таки обираєте спати на животі, краще візьміть мінімальну подушечку або заберіть її повністю.
Якщо ви спите на спині, важливо, щоб подушка починалася з шийно-грудного переходу, тобто підйом подушки йшов в цьому місці. Якщо ви спите на ортопедичному матрасі, він більш-менш балансує наш хребет. Якщо у нас матрас такий більш жорсткий, часто буває, що хребет занадто сильно вирівнюється, так якби виплощується в ділянці попереку. І в людей з болем в спині треба трошки пристосуватися до цієї пози. І якщо болить спина, краще взяти таке пристосування. Тобто ми під поперек кладемо невеликий валік з рушничка навіть. На ньому ваша спина краще розслабляється і болі під ранок не буде. А якщо у вас є гастроезофагальний рефлюкс, так спання на низькій подушці може, і навіть на такі, як я показувала, для здорових людей, може посилювати його. І пристосування для таких людей, лежачи на спині, будуть ще інші. Ви, мабуть, чули, що радять спати на високій подушці. Але уявіть, що ви підняли на високій подушці лише шию. І нічого у вас, крім затерпання шиї під ранок, не вийде. Тому нам треба зробити таке ложе. Під низ одна подушка, друга, і під поперек ми кладемо третю подушку. Коли я лягаю на таке ложе, моє тіло рівномірно піднімається вверх, болю в попереку в мене не виникає, але і рефлюкс не буде закидати до горла. Ось саме таке пристосування добре для вас, якщо ви любите спати саме на спині, але страждаєте гастроезофагальним рефлюксом. До речі, у нас є дуже гарне відео про е, рефлюкс і відео вправ, які допоможуть його позбутися. Дивіться обов'язково у нас на каналі. Якщо ми спимо на боку, от тут якраз добре, щоб подушечка була вища, але починалася відразу від плеча. І бачите, як в мене гарно йде шия, вона не напружується, вона повністю розслаблена. А якщо я візьму низьку подушку або буду спати без подушки, дивіться, що робиться з моєю шиєю. Вона розтягується в одну сторону і м'язи перевантажуються. І зранку я стану з болем шиї і перенапруженням в цій зоні. Якщо ви маєте проблеми з попереком, спати на животі з повністю прямими ногами також не дуже добре, адже це перевантажує нам поперек. Бачите, тут я вся плоска, рівна, а тут такий надмірний прогин. І мій хребет скривлений в сторону. І навіть на ортопедичному матрасі досягнути того, щоб у вас повністю рівний хребет був в такій позі, неможливо.
Подивіться, як виглядає хребет, коли я лягла з повністю рівними ногами. Я спеціально опустила, щоб ви добре побачили, як виглядає хребет, коли ви лежите збоку. У мене ще ортопедичний матрас, а коли він ще і такий, то буде перевантаження поперекового відділу. І це досить замітно. Зменшуємо нагрузку, коли ставимо ногу вперед, але все одно навантаження з цієї зони не зменшується. Воно може зменшитись хіба коли ви покладете подушку під передню ногу. Якщо у вас є болі в спині, то краще спати саме з подушкою під ногою. Тоді навантаження на поперековий відділ буде мінімальним. А чи є різниця, з якого боку спати? З правого чи лівого? Як краще? Так, є різниця. В першу чергу, то, що я вам розказувала зараз про поперековий відділ, залежить від того, з якого боку у вас болі. Також залежить, з якого боку, наприклад, у вас сколіоз і перевантаження м'язів з того чи з іншого боку. Ну, ви це самі по болю відчуваєте. А також для людей з хворим шлунком і здатністю до гастроезофагального рефлюксу дуже велике значення має, на якому боці ми спимо. Зараз вам про шлунок я все покажу. Але також пам'ятайте, що якщо у вас є застійна підшлункова, недобре спати на лівому боці. Також на лівому боці недобре спати тим людям, у кого є слабе серце, адже вага всіх органів з правого боку буде затискати ліву сторону. І якщо в нас є проблеми з печінкою, краще не спати на правому боці, адже ми посилюємо цей біль. А на рахунок шлунку ще цікавіше. А людям з гастроезофагальним рефлюксом і схильністю до, до закиду шлункового вмісту в горло, в стравохід, все-таки краще спати на лівому боці. І я вам зараз покажу чому. Дивіться. Наш шлунок має велику і малу кривизну. Якщо ми лежимо на лівому боці і ви щось поїли, цій їжі є місце, де болтатися, і вона не зразу вам закидає в рот. Але якщо ми лягаємо <clears throat> на правий бік шлункового вмісту, дуже просто попасти прямо в горло і викликати там печію. Також дуже небезпечними є спання, коли ми кладемо руку під голову. Нерідко Люди, коли вони вип'ють горілку, не відчувають ніяких затерпань, нічого. І саме люди, які люблять випивати, після спання в цій позі приходили до нас на лікування рефлексотерапію невриту променевого нерва. Чому? Адже цей нерв проходить в нас навколо плечової кістки. І коли ви кладете голову на оце місце, ви прямо притискаєте нерв до кістки. Якщо чутливість від алкоголю знижена, людина запросто перележить цей нерв і запускається в неї неврит. Також є небезпечним, коли е, молодожони, неврит молодожонів називається, один спить на руці в іншого. Голова все-таки коханої чи коханого важка і може перетискатися серединний нерв. І вас будуть терпнути оці три пальці. А отак на бильці дивана взагалі спати не можна. Після такого невдалого спання одного разу до мене звернувся пацієнт, молодий хлопець, який ще не мав тридцяти років, з явищами, які виглядало як інсульт. Ми його відправили на ем ер те, але нічого там не було. Протягом доби, правда, руки, рухи в руці повністю відновилися, відновилися рухи в жувальних м'язах, в, він, він, коли жував, він міг закусувати щоку, тобто відмовив лицевий нерв і відмовила рука одна. Ось так можна заспати невдало руку. Тому вибирайте собі зручну позу, яку ви любите. Дивіться, чи є у вас якісь захворювання, які вона може мати певні обмеження. Але ідеальної пози для сну для кожного нема. І кожну позу можна пристосувати до свого стану здоров'я. Але пам'ятайте найголовніше, чому в нас не виникає ніяких захворювань, залежно від пози, в якій ми спимо, а тому, що ми протягом сну постійно міняємо їх. Хочемо, не хочемо, а наше тіло крутиться і змінює пози, як йому зручніше. Саме тому твереза людина дуже рідко, щоб заспала руку чи ногу, щось не так, в неї починається мимовільно реакція, що треба змінити положення тіла. І не зловживайте алкоголем, адже, як я розказувала вже раніше, саме під стані сп'яніння людина порушує свою чутливість тіла і тоді може приходити з невритами, невралгіями різними. Тому позбавляйтеся поганих звичок. Надіюся, що це відео було корисне. Не забудьте поставити лайк, і якщо у вас є знайомі, яким буде цікаво, як гарно спати, щоб був повністю здоровий, не забудьте поділитися з ними цим відео. Підписуйтесь на наш канал, буду готувати для вас цікаве відео на наступний тиждень. І якщо у вас є побажання, що б ви хотіли почути, не забудьте писати це в коментарях.